Не знаю, чи скучили ви за хорошою поезією на моєму YouTube-каналі, я особисто уже скучив. І тому сьогодні в Ситдауні саме час хорошої поезії. Вітаю вас, я Кирило Булкін, і це Ситдаун, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Моєю гостею сьогодні є поетка Таня Марія Литвинюк. Вітаю і дякую, що погодились на цю розмову.
Добрий день.
Ви знаєте, мені б хотілося, щоб сьогодні от просто прозвучало якомога більше віршів, тому що коли я читаю ваші вірші, то от мені хочеться іще читати, а не менше думати про коментарі. Але якісь запитання, безумовно, будуть і про життя, і про нинішній час, бо воно все проходить через серце кожного, а тим більше поета. Але для знайомства, може, з тими, хто не знає вас як автора, щось прочитаєте перше?
Одразу. <laughs> Я не була готова так <laughs> зі старту. Ну, давайте таке коротеньке тоді прочитаю. Цей вірш був написаний в 2014 році, коли от Майдан, <laughs> відбувався цей період Майдану, і він вже якось так затягувався, дуже довго це все відбувалося, але от він зараз знову став актуальним. Нам би достояти, встояти, нам би себе відстояти, нам би тривати мріями, нам би триматись достойними. Між ліхтарями і зорями, поміж шляхами Христовими наші нічні молитви, ніби вино настояне.
Дякую. Я гадаю, що ті, хто вперше почули, їм хочеться одразу все-таки про вас більше дізнатися, тому я все-таки запитаю якісь обов'язкові питання про те, чим ви займаєтеся. Ну, поезія – це зрозуміло, але поезію ніхто не заробляє на життя. Ви в журналістиці працюєте?
Так, ну є люди, які і заробляють, а я часом кажу, що там, коли мене запитують, що мені ближче, там поезія чи журналістика, я кажу, що це якби дві сторони медалі, це зовсім про різне, бо для мене поезія – це про внутрішнє, а журналістика – про зовнішнє, і в них якби зовсім різні функції і задачі.
Угу.
Журналістика – це от побачити, зібрати інформацію, зафіксувати і показати її іншим.
Угу.
І водночас поезія – це про те, щоб пережите навіть, ну, відчути і поділитися тим, що ти проживаєш.
І там інформація — це вже другорядна, в принципі, річ.
Ну, так, поезія, вона ж грає іншими речами, це може бути там образність, звукопис, сюжетна лінія, там фонетичні якісь ігри.
Угу. Коли ви відчули, що в вас це живе, і стали писати вірші?
Це досить таке питання, на яке я не можу відповісти однозначно, тому що спроби щось писати в мене були ще з дитячих років. Я не можу сказати, що це було щось там якісь серйозні, <laughs> ну, звичайно, так.
Угу.
Ну, але це ж як у будь-якому там ремеслі, так? Бо ну, певною мірою поезія – це теж ремесло, і ми, звичайно, є якесь там відчуття слова в людини або його немає, але все одно майстерність вона напрацьовується. От, і, звісно, в мене були спроби такі якісь у шкільні роки, а потім уже так більш систематично і серйозно я почала писати в студентські часи в Ніжинському університеті імені Гоголя.
Угу.
Там була літературна студія. Це така літературна студія, яка має свою історію.
Угу.
Я коли прийшла вперше на цю літературну студію, то була вражена рівнем. Ну, тобто я не очікувала, я думала, я зараз прийду, така вся зірка. А тут я приходжу, і я дійсно дуже надихнулася.
Угу.
Але мене ще надихнуло, звісно, що мене тоді також як похвалили, відзначили, і мені хотілося от ще писати, ще приходити, щоб от ділитися своєю творчістю.
А хто керував цією студією?
Олександр Гадзінський. Була історія цієї студії, вона довга, тому, здається, там і були інші керівники, але от коли я навчалась, то так було.
Угу.
Так.
Може, ще якийсь вірш?
Уже? <laughs> А про що ви хочете?
Ну,
Про яку, може, задати мені напрямок?
мені б хотілося почути, от що, якщо у вас є таке, що зберіглося з тих часів, там, можливо, навіть студії, чи так, скажімо, з раннього, і потім, щоб порівняти з тим, що зараз у вас пишеться.
Ой, зі студії? Ой. А це цікаво, до речі. Зараз, зараз, зараз. Я зараз спробую нагадати.
Угу.
Такий в мене був вірш «Актори стомилися грати» називався.
Угу.
Перерва. Антракт. Актори стомилися грати.
Їм хочеться кисню, їм хочеться змити свій грим. Упала завіса, так більше не може тривати. Стомились актори, набридло їм будь казна ким. Умерла Джульєта, за місяць, мабуть, вже в десяте. А скоро прем'єра, шумить аншлагований зал. Меркуціо хворий. Герасим не вміє читати. Стомились актори. Щось там та-та-та-та, оплесків шквал, не пам'ятаю точно. Джульєта вагітна. Джульєті набридло вмирати. Герасим не може більш бути німим і дурним. Упала завіса. Актори стомилися грати. Їм хочеться кисню, їм хочеться змити свій грим.
Цікаво. Мені як акторові цікаво, що спонукало до таких рефлексій.
Ну, це, я не знаю, в мене воно завжди з'являється десь якісь рядки спонтанно, але тут вже більш обігрується як все життя театр, а люди в ньому актори, і це більше про те, що якби кожен якусь роль грає, і люди, ну, наче стомлюються оці маски на собі носити, коли вже хочеться просто побути тим, ким ти є насправді.
Угу. Угу. Цікаво такі рефлексії від молодої людини чути. Ви ж зовсім молодою, очевидно, були людиною, пишучи це.
А, і в мене <laughs> дуже, дуже цікаво, що в мене, до речі, такі більш, ну, якісь ранішні, я не знаю, як правильно сказати, вірші, там якась втома в мене постійно, якась депресія, щось постійно, хтось десь стомився, небо там якісь калюжі <laughs> там, плаче. І я пам'ятаю, мама колись моя казала, там якісь рядки були, що там і... А що в душі, там кінчилися зливи, там мокрий сніг уже бере своє. І мама каже, боже, та що ж в тебе там постійно твориться з тою погодою? <laughs>
Коли творча людина тільки починає шлях, то їй здається, от там відчуття трагічне.
Ну,
У мене теж ще майже в школі, там, чи після школи одразу були вірші там про якийсь шлях, яким важко йти, і замітає снігом, і все таке інше.
та, це, та.
І воно було досить банально, очевидно.
Ой. Я ще згадала таку історію. В шкільні роки я таке писала, і там було щось життя складне. Складне і незрозуміле.
<laughs>
Там воно не знає формул й теорем, щось там та-та-та-та-та, таке нахабне і таке несміле, воно дарує нам мільйони тем, а потім щось там ще написала, і вже якось не знала, не було в мене натхнення продовжити. І потім через кілька днів я така, треба ж дописати. І дописую. Але не треба <laughs> падати в депресію, не треба бачити у світі тільки зле. <laughs> Сам збери і викинь всю свою агресію, цей світ лиш твій. Повір, і все мене. <laughs> Тобто такі, знаєте, коливання настрою.
Так, це, в принципі, можливо, була якась така гра трішечки в життя, так, поетична, а потім от тепер у нас уже життя таке, як воно є в усій складності і трагічності на нас навалилося, особливо в минулий рік. І як тепер пишеться?
Ну, так. Ой, майже не пишеться, чесно скажу. Ну, щодо того, що от про що ми говорили, оці якісь дитячі спроби, то це, ну, це дуже цікава якась така річ, бо мені здається, що поезія – це такий синтез свідомого і несвідомого, і це от те якесь несвідоме, що воно, якісь такі думки, вони...
Угу.
Я взагалі, коли пишу, це для мене як медитація. Тобто я так сідаю і ловлю, що мені приходить, ну, типу, перші рядки, потім вже якось можу далі якісь свої, ну, вже свідому частинку включати.
Угу.
От. Але воно якось отак неслося, такий потік. Ну, я не знаю, з чим це пов'язано взагалі. Може, це якась пам'ять душі там, чи якісь, ну, не знаю.
Угу.
Зараз я десь тільки, може, прокидаюся від якогось такого цього свого періоду завмирання творчого. Я взагалі не можу сказати, що я той автор, який пише там кожен день по віршу.
Угу.
В мене це такий доволі процес, ну, десь спонтанний, а десь він і десь треба щось виносити, десь щось. Ну, тобто воно дуже по-різному буває, але в мене я точно не пишу часто.
Угу.
Все рідше я чомусь дивуюся, і все рідше якісь речі викликають в мене такі емоції сильні, щоб от мені це хотілося в творчість перенести. І оця зараз цей підхід, з яким я пишу, він трішки змінився.
Угу.
Я десь в якомусь такому більш рівнішому стані зараз пишу. Навіть війна велика, вона не стала тим, щоб мене отак мені захотілося якісь, ну, тобто не пробудила в мені таких емоцій, щоб от мені захотілося якісь рефлексії, саме як такі емоційні рефлексії.
Ну, це дуже індивідуально буває. Може, це час потрібен.
Це так, це дуже індивідуально, бо є автори, які от одразу, ну, тобто от їм як фіксують момент, так, вони одразу в цьому. В мене зараз це не так, ну, тобто мені десь треба час, щоб переосмислити те, що відбувається, щоб взагалі я зрозуміла, а що я хочу і що я можу сказати цінного. Бо, ну, просто Слова заради слів, вони мені якось і не цікаві просто.
Угу. Угу.
Або це для мене має бути щось важливе, або це має бути щось, що мені би хотілося сказати світові. І тому знайти це треба ще час.
Ну, звісно, хочеться приклад.
<laughs>
Щось написано недавно.
Небагато в мене, небагато чого написалося, ну, але є в мене вірш тематичний, який я прочитаю.
Угу. Угу.
Якими ми станемо після цієї війни? Тривожними старцями чи мовчазними безумцями? Жінками із першими пасмами сивини? Дітьми із обличчям безодні й дорослими лицями? Кого зречемося, кого віднайдем після втрат, з якої любові відродяться наші племена? І скільки імен проросте поміж квітів і трав для того, щоб пам'ять не зрадила нашим знаменам? З напругою в спині, з виною вцілілих, авжеж. Якими ми станемо після цієї катівні? Борцями за правду, рефреном боїв і пожеж, важливими свідками злочинів проти країни. Чи станемо вищими, чи опануємо лють, чи буде не страшно зізнатись у власних тривогах? Я просто посію слова, і вони проростуть сиренами лютого, вірою у перемогу.
Дякую. Хочеться повторити ці слова, коли я після перших віршів сказав, що схоже було на гру в життя, а це вже дійсно схоже на життя, як воно є з нами зараз. Скажіть, будь ласка, я пригадую в Фейсбуку, що якийсь ваш вірш чи в Польщі, чи десь навіть там на білборді був.
А це якраз, а це той, який я найперші 4 рядочки читала.
Угу.
Це перекладений польською, і там проект «Вірші на стіні», там вже й поляки <laughs> перекладали.
Ага.
І це Юля Бережко-Камінська, так вона як керувала нашим, ну, тобто вона повідомила, що можна на такий проект взяти в ньому участь, і завдяки їй це сталося.
Угу. Угу. Ну, мені дуже приємно, що українське слово поетичне про те, що з нами зараз відбувається, також от вашими устами десь звучить за кордоном. Хочеться, щоб це знали люди там не лише фактично, але й що ми відчуваємо.
Та, там досить багато авторів українських в цьому проєкті.
Угу.
<laughs> Ось, і там польською і англійською переклад двома мовами.
Угу. Скажіть, а якісь пісні написали на ваші вірші? Барди там чи композитори?
Були спроби. <laughs> Ну, є пісня в Діля і Орест.
Очевидно, усе колись станеться, сніг розтане і бажане збудеться. Хтось зустрінеться, хтось розстанеться, хтось згадається, хтось забудеться, хтось зустрінеться, хтось розстанеться, хтось згадається, хтось забудеться.
Ага.
Згадала ще Solomia, це Олена Карпенко, також у нас такий був проєкт «8 жінок», і вона на вірші 8 авторок, мабуть, із нею включно, поклала, ну, один вірш кожної з авторок вона поклала на музику.
А. Угу. Угу.
І в мене от є вірш «Сильні люди не плачуть», і вона в такому джазовій обробці зробила такі там «Сильні люди, та, сильні люди не плачуть».
Ага. Ага.
Якось так.
Сильні люди не плачуть. Сильні люди ніколи, ніколи, ніколи не плачуть. Сильним людям ніколи не зле і ніколи не прикро. Сильні люди стискають кулак. Сильні люди долоню в долоню стискають кулак. Чи закушують губи тоді, коли хочеться крикнути. Сильні люди.
Щодо Ярослава. З Ярославом ми більше практикуємо формат мелодекламації, коли я читаю, а він підіграє музично.
Угу.
З Пелясті Кобзарі ніякі мої вірші, бо в мене трошки інша стилістика.
Пилясті кобзарі. Ну так,
Мені здається, що вірш, ну це такий трошки є стереотип, що вірш там, він завжди там оживає, коли його кладуть на музику. Тобто, коли він стає піснею. Мені здається, що не кожен
ну так.
вірш має бути піснею, і не кожен вірш виграє від того, що його кладуть на музику. Іноді вірш – це вірш просто.
Безумовно, безумовно. Дякую. І, мабуть, тоді, завершуючи цю розмову, ще, ну так уже.
Уже так гарно ми спілкувалися, <laughs> а уже все.
Ні, ну, але ще вірш обов'язково хотілося б, щоб прозвучав якийсь.
Так? Добре. Давайте я прочитаю свій новий вірш.
Угу.
Буду підглядати.
Він, можливо, він не якийсь там не найсильніший, але, знаєте, коли ти щось нове пишеш, то завжди, <laughs> то воно завжди ще найбільше тобі резонує.
Ну так, найдорожче це нове завжди.
А вже ті вірші, які давніші, вони вже ніби такі, як одяг, який ти довго вже носив, а тут ти якусь обновочку придбав і хочеться ж вийти похвалитись.
Угу. Так, так.
Ось, ну він не про війну, він про любов.
Угу.
Такі ми красиві, коли не ховаємо швів. Такі досконалі, такі безкінечно живі. Можливо, свобода найвищої якості, вірність. Питай, що завгодно. І я тобі все розповім. Ця повінь між нами зрадливо лоскоче живіт. Такі ми красиві, коли вистачає довіри. Ймовірно, любов – це найвищої якості віра. Такі ми вразливі, коли стоїмо без броні. В цій точці, що зараз, здається, зійшлися криві, та ніжність в мені повільно розходиться тілом. Ця звичка торкатись виштовхує землю з-під ніг, і сходять світанки над нами повітряним змієм.
Дякую. Дякую і дякую всім, хто нас дивився.
Дякую вам.
Сьогодні Таня-Марія Литвинюк поділилася з нами своєю поезією, і мені особисто це було дуже приємно.
І мені також.
Я сподіваюся на наші зустрічі в різних творчих заходах і успіхів вам і творчих, і професійних в усьому, що ви займаєтеся.
Дякую. І бажаю процвітання вашому YouTube-каналу. От, підписуйтеся, ставте лайки.
О, бачите, ви за мене сказали те, що я мав. Тож мені залишається тільки попрощатися.
І пишіть коментарі.
Так, саме так. Це був Sitdown з Кирилом Булкіним і сьогодні Танею Марією Литвинюк. Переможного миру всім нам.
Слава Україні!
Героям слава!